Всім добрий день! Сьогодні розповім про те, яка вона пенсійна система в Україні. Пенсійна система в Україні складається з трьох рівнів. Перший рівень – це солідарний. Це та пенсія, до якої ми всі з вами звикли, пенсія від держави, яку отримують наші нинішні пенсіонери. Другий рівень – це обов'язкове накопичення, але другий рівень зараз не працює. Третій рівень – це добровільне накопичення. Саме з цим рівнем я працюю, допомагаю людям створити власну пенсію. Що це значить? Є декілька варіантів. Перший варіант – це недержавні пенсійні фонди, другий варіант – це страхові компанії. Саме такий варіант пенсії я обрала для себе та своєї сім'ї, тому що, пропрацювавши стільки років в пенсійному фонді, вивчивши всі за та проти, я зупинилася саме на страхових компаніях. Підписуйтесь на мою сторіночку, щоб не пропускати нові відео.